The nine milli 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 them a beat. B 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 the nine milli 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 them a beat. B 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 the nine the nine the nine milli milli the nine milli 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 them a beat. The nine the nine the nine milli milli the nine the nine the nine the nine. Man a hustle hard out in the street, twenty-four seven, seven days of the week. And you know, so the life out the street ain't no sweet. And me tell the Babylon them not do it. Come me know so the youth them out the street, them not go kin it. And the nine milli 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 them a beat. B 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 B. Seven days of the week. You have to watch out for thief and police. Have to watch out for bad mind police and have to watch out for wicked policeman. I seven days of the week, them a shoot man. The nine milli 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 them a beat. B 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 the nine milli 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 them a beat. B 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 seven days, seven days. Man a hustle hard out in the street, twenty-four seven, seven days of the week. And you know so the life out the street ain't no sweet. And me tell the Babylon them not do it. Come me know so the youth them out the street, them not go kin it. And the nine milli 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 them a beat. B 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 B. Seven days of the week. You have to watch out for thief and police. Have to watch out for bad mind police and have to watch out for wicked policeman. I seven days of the week them a shoot man.
Мали такий досвід.
Обов'язково. Штрафи виписувала, людей саджала, наказувала, навіть допити проводила.
Давай, ти дивись на диби, я тебе ззаді попробую
Іноді був случай, навіть патиками била. Да.
Оце нормально. Ну, дивіться, у нас вулиці, вулиці нашого міста, то вони такі, типу, знаєте, тут можна зустріти тих, хто нахер пошле, треба бути морально, типу, стресоустойчивим.
Ну, був грішок. А, та я стресостійка, я сама можу послати <laughs> в ка пе зе.
А, во, ні, ну тут у нас, якщо будемо посилати, то будуть писати, типу, ці будуть догани, штрафи, коротше, будуть вплоть до поніження в ранг.
Так я, так я акуратненько, ви ж, ви ж, ви ж, ви ж знаєте, як можна зробити все це і без прямого матюка.
А, акуратно то да, акуратно то треба для профілактики. Ні. Да, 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 є такий досвід, сам ча- часто використовую дану практику.
О. Я просто не знаю, у вас є та стаття Кримінального кодексу, а саме образа держслужбовця і в ка пе зе на нари.
Е, не завжди, конечно, удачно. Є у мене тут одна така, чуємо. Чекайте тут, чекайте тут, пожалуйста.
Та й в мене мачете є, якщо що.
Few moments later.
В дамській сумочці можна знайти все, да?
Та, та, я з собою там по десять комплектів.
Замечательно. У мене теж жінка така, то в неї в дамській сумочці три. І каже, я її, каже, сумочкою вдарила. Я кажу, мала, що в сумочці була? Вона каже, та так хуйня по мелочі, три кілограма картошки, трьохлітрова банка огірків і зовсім трошки огірочків, ну як ти любиш. Вона в мене така вообще, я вам хочу сказати, тако.
М?
І в общем, это, дивіться, е, беремо вас е, на професію стажер, кадет. Е, правила там предельно прості, на вас буде манежка, поки манежку з вас не знімуть, поки старший офіцер не посчитає, що ви готові, щоб з вас зняти манежку, ви ходите в манежки до тих пір без...
А що таке манежка? Поясніть для особи.
Це на вас буде жилетка, жилетка, жилетка зеленого кольору. Да, це означає, що без офіцера ви в патруль не виходите. Максимум, що дозволено вам дивитись, наблюдати, чуєте, що стріляють, тікають. На велосипеді можна ганяти, штрафи виписувати одні, зранку особливо. І вітаю вас тепер ви в рядах поліції, доблесної поліції нашого штату. Будь ласка, пам'ятайте, що ви являєтесь по факту міні-богами.
Законом.
І у вас механічно під рукою дуже багато всього. Можна і дистанційно штраф в'їбати, і дистанційно посадити можна. Але этого делать не надо.
Угу.
Пожалуйста. Пане турист,
Так.
маю до вас прохання.
Слухаю.
Взяти на сорок вісім годин до себе в підрозділення мою жилетку.
Не пройшов. Кого взяти?
Кадета треба до себе забрати, нашого.
А, плюс, добре.
Ввести в курс діла, так сказати, тому що в мене зараз немає офіцерів, хто міг би зайнятися.
Ювелірки, да. Розумів, не питання.
Е, зараз приїде е, начальник шерифів, пан турист. Дуже грамотна людина. Дуже добра, чуйна, хороший чоловік, розбирається получше, ніж я, і нервна система більш устойчива, ніж у мене.
Виїжджають, виїжджають прямо.
Того этот, е, займеться вашим обученням на сорок вісім годин. Потім вернетеся до нас, вже будете повністю готовим офіцером. Представлю.
Один турист, являюсь шерифом Палето-Бей.
Я перепрошую, тут е, технічні шоколадки, пожалуйста, займіться даним рекрутом.
Буду вас там. Да.
Способна, адекватна, при пам'яті людина, але наразі просто не стягую по часу, щоб все нормально об'яснити. Сказав їй, що таке е, ліцензії, і що сказав, що, типу, будучи в манежці, може брати велосипед да їздити, е, от штрафувати безпосередньо штрафників, хто без цих.
Угу. Зрозумів.
І даю її вам на сорок вісім годин, а потім будемо її тестувати на офіцера вже на заповнення.
Все добре, мені треба вас.
Вибачте, пожалуйста.
Хорошо, на дві минути вас до машини. Ну, це ви маєте все зробити в авто.
Да. Пан.
Підходите до, підходьте до водія. Кажіть йому, продемонструйте ваше там посвідчення особи.
М.
Кажіть, кажіть, не, с- не стісняйтесь. Ні, ні, не ви. Він вам має, да.
Блядь.
Кажіть словами. Не стісняйтесь.
Пок- Покажіть ось водійське посвідчення.
Паспорт тільки маю з собою.
Ну, блядь, показуй те, що маєш зараз.
А водійське де?
Ну, водійського немає там.
А водійського в мене нема.
Да. Е, підійди поки, Джулін, підійди до неї, вона зараз їй продемонструє паспорт, а я тобі скажу, що далі зробити. Ні, ні, ви стійте на місці, да. Продемонструйте пані офіці... пані кадету паспорт. Ну нічого, научимо. Бачиш, а тепер вам двоїм треба буде вчитися.
Так, повторіть ще раз, що потрібно зробити, бо мені майже нічого не було чути.
Паспорт.
А, окей.
Зрозуміло, паспорт, да. Кажіть паспорт. Так, е, лівою мишкою виділі прізвище. Виділяй і потім контрол-С. Зробила?
Угу.
Открывай планшет. Профілі з лівої сторони. В профілях лупа от є збоку. Шукати особу. контрол-В.
Нема такої особи.
Есть. Ты, значит, ты что скопировал? Шарк? Чи Диана?
А, блядь.
Да, да. Угу. Да. Понятно, пані Діана. Да. Зараз покажіть їй, будь ласка, паспорт. Угу. Да, надо уважніше дивитися, коли копіюєш. Угу. Копируй. Открывай планшет і вставляй.
А я думала, по гендеру найде.
Пиши свої. Що, що, по гендеру? Ну, вдівайтесь там, міряйте речі.
Да. <laughs>
А, ну, все, зрозуміло тепер, куди копірувати, вставлять, хоча б трошки.
Да, да. А я думала реально по гендеру.
Да.
<laughs>
По гендеру нашла.
Да, а я гендер скопировала.
Бачиш, ти кажеш, що ти, що ти нічого не розумієш.
Та реально, блядь, я туплю. Ну, мені реально надо показувати, розказувати.
Ну, бачиш, а приходять люди, які навіть не знають, як що зробити. І хочуть сразу.
А, я тоже, я тоже це не знала спочатку, мені потім показували.
Угу. Ну, бачиш, ти кажеш, все, я нічого не знаю, не розумію. Оказується, бачиш, ти половину вже, вже половину знаєш.
Ні, я нічого не знаю, я дупелева.
Угу.
Я нічого не знаю, ти що.
Завтра, ну, вже нюанси там, дотягнемо. Чи натягнемо, чи дотягнемо, там розберемося.
Ні, ну давай, давай, давай ти без натягувань.
Я шучу, да.
Бо, бо, бо я ж, бо я ж можу і согласиться.
Ну, я морально тільки, да. <laughs> Я тільки морально, да.
Ні.
Ой, і таке.
Угу.
А як наручники вдівати?
Ну, постав на быстрый слот.
А, блядь, на, на быстрый слот.
Да. Да. І кнопой.
Да. Люблю рольові ігри з шефом.
Угу, я понял. Є ще ці там активні дії.
А як ви...
Ага.
А.
Гравець активні дії взяти під руки. F один, да. Все там же.
А.
Я можу отак сделать.
Э, блядь. А чо немає, блядь, цього саме проще?
Угу. Кого нема? Кого са?
Блядь.
Що що? Нічого мені не надо піхати. Хе.
Або я дебіл, або нема.
Значить, що? F один. А, я не можу, зніми з мене кайданки, я подивлюсь, що скажу. Опять на кайданки нажми просто і все. Без цю кнопку. О, все есть, бачиш?
Нашла, нашла, нашла.
Да. Можна, да, підходиш, посадити в авто. Активні дії, посадити в авто.
Фу, блядь, через джишку було все проще намного.
Ну, да, тільки не на водійське посадиш так.
Блядь. Хуйово, хуйово.
Угу, угу.
То що, куди їдемо? В ліс?
Поїхали, да. Ми ще бої.
Так, хто глаз набив?
Панно, добрий вечір.
Добрий вечір, пане
Опа.
Де форма?
шеф.
Опа, на.
С- с- Сумочку взяла, от де можна переодягнутися?
Одевайся, да. Все, пошли в кабинет. Підглядувати ці очі.
Шефи, ви про кабінет не дуже сильно, я розумію, що дівчата в штаті, всі діла.
Так, відійдіть, та, блядь.
<laughs> Все, началось, відійди, все, сісюріті.
Давай, второй поверх. Пошли.
Львина кровь проснулась в шефа.
Вона і не гасла, да.
Кажу, хто око набив?
Вітаю. А?
Око хто набив, кажу.
Та хтось ударив, блін, не знаю, задумався, поняв? Ну, хтось это, ударив так.
Я вам так скажу, щоб не було цього, хтось ударив, поки шрам не ніякої
Так, там відкрито, заходь, переодягайся.
Угу.
Не потрібно. Поїхали, поїхали.
А це нічого, що в мене тільки ф- із усього є шокер і фонарик?
Ну, хорошо будеш бити фонариком по лобі.
О, отлично. Такий.
Мене дубінкою б'є.
Все положил?
Мінус один. Мінус один. <laughs> Я, я фонариком його захуярила.
Сейчас доползу.
Повзи.
Там обстановка.
Нема дурних!
Хоть сдавайся, грабежник. <laughs> Блять, сейчас откисну. Готуюсь пока. Де тут, блядь, спецназ?
Що, ви тікаєте чи заходите?
Заходим, заходим сюда в банк. Де, блядь, спецназ бігає? Отойди, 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 отойди. Зацепит, уйди. Бля. Там він один, походу, остался.
Ні, двоє.
Зараз, зараз він прийде, він е, його лічить.
Там двоє, там один зверху, один знизу. Один контролер зверху, другий знизу.
Блять, у меня есть автомат.